Добрий день, діти! Рада вітати вас сьогодні. Розпочинаємо наше заняття з математики. Удачі і будьте уважні!
Гра, яка цифра заховалася. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаєм без новин. Називається вона один. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусочком згинає, наче лебедь з дивокраю, ось так гарно випливає. Гарна і граційна вона. Це сховалась цифра 2. Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. 3. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою 4. Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі. У рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались. Це для нас не дивина. Цифра 5. І ось вона. Дуже схожа на замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. Подібна вона ще на свисток і чайник, який нам готує чайок, і мушля подібна на неї дуже. Ти здогадався, маленький друже? Ми впізнали її вмить. Це велична цифра 6. Схожа цифра на топор. Швидко нарубає дров. Світло лампа нам дає, ключка шайбу вмить заб'є. Бумеранг запустим всі. Це, звичайно, цифра 7. Бантик в кіску заплели, бабусині окуляри знайшли, а ще гиря та годинник видався нам дуже дивним. Уважно подивились ми, схожі на цифру 8 вони.
Кит із моря виринає, ключик двері відчиняє, у клубочка з ниточок розмотався язичок. І хамелеон сказав навздогін, що на цифру схожий він. Всі її ми упізнали, цифру 9 відгадали. Він як колесо чи бублик, як колечко або круг, дірку має всередині, всім знайомий він навкруг. Ще в далеку давнину цифру цю назвали нуль. Треба цифри пригадати, які змогли ми відгадати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Дидактична гра «Де, куди і звідки». Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Є у мене друзі милі, познайомлю вас із ними. Це дружок, любить гратися грайливо і прибіг до мене зліва. А це котик Мурчик жвавий і прийшов до мене справа. Ходим ми гулять нерідко, то біжить дружок далеко швидко. А ось Мурчик ходить тишком, біля мене завжди близько. Ось побачили вгорі пролетіли журавлі. Прикро, що літать не вмієм, полетіли б разом з ними. Ну а ми не зволікаєм, внизу гратись залишаємось. Поки весело ми грались, мої друзі поховались. Ледве їх я відшукав, дуже голосно гукав. Перед ялинкою Мурчик, я дізнався, а дружок за деревом сховався. Коли ми прийшли додому, здивувались трішки знову. На столі сиру шматочок, хтось відгриз його кусочок. Мурчик глянув під столом, сіру мишку там знайшов. Ось такі у мене друзі, разом з ними ми в союзі. Весело із ними гратись і новеньке дізнаватись.
Горі, ой-ой там на кручі.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високих гір.
З вами пограємо у дуже цікаву гру, яка називається «Чого не стало». Це математична гра, а тому, перш ніж в неї грати, нам потрібно з вами повторити цифри. Давайте спробуємо повторити цифри від 1 до 10. Як ми бачимо, вже єнотик пропонує нам числовий ряд від 1 до 10. Отож, давайте назвемо цифри від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви молодці, пригадали всі цифри від 1 до 10 і називали ми їх з вами по порядку від 1 до 10 йшли. А тепер давайте спробуємо назвати цифри у зворотньому напрямку від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Рахувати вміємо як в прямому, так і зворотньому напрямку. І грати ми сьогодні будемо, дітки, не лише з цифрами, але й з звірятками. Давайте назвемо, які ж звірятка сьогодні будуть з нами грати в гру. Білочка, єнот, цуценя, коза, панда і жираф. Отож, можемо розпочинати гру. Подивіться уважно на малюнок. У нашого єнотика є певна кількість предметів. Давайте спочатку їх назвемо. Це нитка, гарбуз, віделка, кепка, ванна, капці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, який з предметів забрали у єнотика? Правильно, це віделка. Саме виделку забрали у єнотика. Скажіть, будь ласка, дітки, скільки предметів забрали у єнотика?
Правильно, один предмет. Продовжуємо гру. Подивіться уважно на наступну картинку і скажіть, що ж є у песика? Назвіть всі ці речі, запам'ятайте їх, тому що зараз деякі предмети будуть сховані, і ви повинні назвати, які ж саме предмети сховані. Отож, дітки, чого не стало? Сховали від нас вушка, шубку і жабку. Скажіть, будь ласка, дітки, скільки речей сховали від песика? Правильно, троє речей сховали від песика. Продовжуємо гру. Скажіть, будь ласка, що є у панди? Давайте називати всі разом. Совок та віник, білий хліб, горішок, рахівничка, мотузка, праска. Запам'ятали? Зараз певні предмети зникнуть. Отже, діти, чого не стало у панди? Звичайно, сховали горішок та мотузку. Скільки речей сховали від панди? Правильно, двоє, відповідно, цифра 2. Ну що ж, що є у кози? Називаємо предмети. Колесо, борода, овочі, гойдалка, горобина, молоко. Запам'ятали? Ну що, а тепер назвіть, чого не стало у кози? Ну, звичайно, це колесо, овочів і молока. Ну що ж, продовжуємо далі. Ну що ж, дітки, а що є у жирафи? Назвіть. Порахуйте, будь ласка, всі предмети і скажіть, скільки їх? Правильно, їх 6. А тепер приготуйтеся, зараз певні предмети будуть сховані. Ну що ж, дітки, чого не стало у жирафи? Правильно, лимона і павучка. Останній персонаж на сьогодні – це білочка. Давайте назвемо речі, які є у білки. Це вікно, ложка, шишка, майка, мишка, ковзани. Приготувалися? Що сховали від білочки? Чого не стало?
Ну, звичайно, це вікно, шишка, майка та мишка. Дітки, скільки речей сховали від білочки? Порахуйте і назвіть цифру. Правильно, 4. Молодці, ви гарно пограли. Я вам ще залишаю декілька картинок для самостійної гри. Роздивляйтесь уважно, запам'ятовуйте малюнки, а потім з'явиться картинка, на якій буде сховано певні предмети, а ви їх повинні назвати. Всім гарного дня, до побачення!
В ігри ми пограли, а зараз продовжуємо далі. Виконайте, будь ласка, ці завдання самостійно разом із батьками. На все.